Вправа 945. Знайдіть число, квадрат якого після збільшення цього числа на 3 збільшується на 159. Ну що ж, давайте позначимо це число через х. Записуємо нехай це число х є. Тоді, який його квадрат? Тоді його квадрат буде х у квадраті, а квадрат після збільшення на 3 запишемо х тоді плюс 3 у квадраті. Є? Гаразд, ми записали, що саме квадрат числа х у квадраті, а квадрат після збільшення х плюс 3 у квадраті. Ну а зараз використаємо умову. Записуємо за умовою. Маємо. Так? Квадрат збільшився на 159 після збільшення цього числа на 3. Це означає, що якщо ми від числа збільшеного х плюс 3 у квадраті віднімемо початкове число х у квадраті, то у нас це збільшення збільшилось на 159. Записуємо, що це буде дорівнювати 159. Є? Ну що ж, підносимо тоді х плюс 3 до квадрату. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде х у квадраті, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, 2 помножити на х і помножити на 3, і плюс квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті. Ну і мінус х у квадраті. І це дорівнює 159. Ну що ж, тут бачимо, є подібні доданки, х у квадраті одразу і мінус х у квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0, її можна викреслити з суми. Отримаємо 2 помножити на х і помножити на 3, це буде 6х. Далі плюс 3 у квадраті це 9, це дорівнює 159. Переносимо плюс 9 через знак дорівнює з протилежним знаком. 6х тоді дорівнює 159, було плюс 9, зліва справа буде мінус 9. Або 6х дорівнює 159 мінус 9, це буде 150. Є. Знаходимо невідомий множник х. Для цього добуток 150 ми ділимо на відомий множник на 6. І записуємо, що х тоді дорівнює Ну що ж, 150, що ділиться на 6, це все одно, що 75 ділиться на 3, це буде 25. Є? Ну що ж, і записуємо, що це у нас шукане число. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть число, ми знайшли це число 25. Є.